Далі говоримо саме про військову тему, військову тематику. До нас долучається Євген Дикий, військовий аналітик. Пане Євгене, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, Володимир Зеленський провів засідання ставки головнокомандувача. Зокрема, йшлося про перспективи української ракетної програми і можливість ударів за лінію фронту. Головком Збройних сил Олександр Сирський, начальник Генштабу Баргилевич доповіли про зміни в оперативній ситуації, прогнози, подальші дії і комплектацію бригад для своєчасної ротації. Почуємо деталі від президента.
Багато уваги приділили можливостям завдавати ударів за лінію фронту, проаналізували ефективність наших дронів різних типів, а також тактики російської армії щодо безпілотників, оцінили результативність РЕБ та інших методів боротьби з Б П Л А. Ракетна програма. Активно працюємо над тим, щоб зменшити залежність від постачання ракет партнерами, зокрема і для П П О.
А, ну, власне, тут е, примітно такий момент, що президент е, анонсував, так би мовити, що найближчим часом ми можемо застосовувати вже ракети власного виробництва. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки такі, а ну, ну мене, якщо чесно, от як звичайного е, цивільного громадянина, трошечки е, не те, що обурює, але лякає, коли ми анонсуємо е, то озброєння, яке ми ще не маємо, не застосовуємо, адже ворог, ну, з огляду на те, яка зараз важка фаза війни на фронті, як вони зараз стягують війська на різні напрямки, і ми тут буквально їх підготовлюємо, розкриваючи, ну, якимось чином, ну, можливо, розкриваючи свої карти, свої козирі, що ми будемо мати своє озброєння подібного, от як ракети. І, пане Євгене, ви не вбачаєте в цьому якесь протиріччя? І тут я ще додам, здається, в кінці травня місяця ми вже чули таку заяву від наших високопосадовців, що найближчими тижнями, навіть не місяцями, а тижнями, ми будемо застосовувати каби власного виробництва, аби протистояти і використовувати таку ж методику, як робить російська армія. Але щось до сьогоднішнього дня, я не знаю, я не зустрічала цієї інформації, що вже нашого власного виробництва каби є на фронті. Можливо, у вас є з цього приводу інформація?
Ну, чесно кажучи, якраз про каби нашого власного виробництва особисто я от зараз від вас чую вперше. От, чесно кажучи, не тільки про використання не чув, але навіть про заяви не чув. Ракетна програма – це інша історія. Почну з того, що взагалі-то тип ракет, які здатні бити, власне, ворога на його території, ми вже маємо. Я нагадаю про так званий довгий Нептун, тобто про модифікацію нашої протикорабельної ракети «Нептун», отої самої, власне, якою було потоплено крейсер «Москва». Але за час з того часу минув, тобто її виключно протикорабельної. По-перше, переробили на варіант, власне, земля-земля, тобто для ударів по наземних цілях. От і е, в такій якості вона була вже випробувана е, в якості, так би мовити, вбивці С триста і С чотириста в Криму.
і показала, власне, себе дуже успішно в цій ситуації. А далі була робота над тим, щоб, е, крім того, що вона тепер е, б'є по наземних цілях, ще й збільшити, власне, радіус дії е, хоча б до вісімсот кілометрів. Е, з тих базових, е, ну там базова версія була двісті кілометрів, е, далі е, по Криму вже працювала чотирьохсоткілометрова версія, і робота йшла над п'ятисоткілометровою. Тобто по крилатих ракетах це точно, що ми в принципі їх маємо, стоїть питання саме налагодження конвеєрного виробництва в достатній кількості. Бо ми бачимо, що, ну, от, на прикладі Росії ми бачимо, що крилаті ракети є ефективними саме під час масових пусків. Якщо їх пускати по одній, по дві, це набагато менш ефективно. Тобто стоїть же питання не так розробити, як виробити.
Угу.
От, а паралельно йде робота над балістикою, і це знову ж таки, ну, за великим рахунком це не є секретом, тому що ці роботи починались задовго до війни. І насправді, якби наша держава вчасно ці роботи фінансувала, то вже на момент початку війни ми давно повинні були мати, власне, свій аналог «Іскандера». Він називається О Т Р К «Грім», оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім». Його ж експортна версія мала називатися «Сапсан». От і, на жаль, макети цього комплексу возили по парадах, демонстрували, але держава роками відмовлялась дофінансувати розробку. Ну от тільки велика війна змусила нарешті до цього повернутися. І е, на якій зараз стадії ця розробка, я не знаю, слава Богу, це правильно, що ми з вами цього не знаємо. І е, дуже, дуже хотілося б сподіватися, що за якийсь час ми дізнаємося принаймні про успішне випробування. А нагадаю, що зараз в умовах великої війни ми на полігонах нічого не випробовуємо. От все нове, що ми розробляємо, випробування одразу йдуть по ворогу. І м, дуже сподіваємося, що скоро ми почуємо і про О Т Р К «Грім». До речі, з кумедного, в Росії, в російських пабліках вже не раз запускали е, мульку, що нібито ми вже його використовували, а вони його успішно збивали. Ну, збивати ракету, яку, яку ще не розробили, це, в принципі, якраз те, що вони найкраще вміють. От, віртуальні ракети вони краще збивають, ніж реальні. От тут дуже сподіваюся, що реальний грім скоро, скоро гряне. Звертаючись до вашого питання, чи добре те, що ми наперед це анонсуємо? Звісно, ні. Звісно, це не добре. Але це не від хорошого життя. Це від того, що поки наша армія успішно виконує свою роботу, і поки наша армія тримає величезним тиском і е, фронт, дає нам з вами можливість е, спокійно жити в тилу і отак от спілкуватися, А тим часом у нас тут в тилу багато хто дозволяє собі впасти в депресію. От е, починає, от, от, от як не дивно, не на фронті, а от, о, від, от від хлопців і дівчат з фронту я ні разу цього не чув. А отут в тилу постійно доводиться чути, що ну Росію ж перемогти неможливо, ну от вони ж пруть і пруть, ну от що ж ми зробимо? От і власне доводиться робити такі анонси, доводиться розповідати, що, як кажуть,
Тобто це підбадьорююча інформація від президента для
Тобто психотерапія,
так,
цивільних.
психотерапія, так.
для, саме для цивільних, тому що вони зараз є слабкою ланкою. От хоча удар реально підтримує армія, а хитатись почали саме цивільні. І вони можуть якраз підвести армію і почати тут в тилу кричати, ну давайте вже якось мирити. От і тому доводиться робити такі анонси, розповідати, що, м'яко кажучи, далеко не так все погано, як дехто в нас кричав придумав.
Угу. Я єдине, що додам, щоб не бути голослівною щодо кабів. Це дев'ятого червня вперше така заява пролунала від повітряних сил, що за кілька тижнів Збройні сили України почнуть випробовувати КАБ власного українського виробництва. І на той момент, коли ця новина з'явилася, зазначали, що тоді йшли роботи з переобладнання і створення своїх коригувальних авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Але питання йшло про кілька тижнів. Зараз от, ну, майже два місяці.
Слава Богу, що це з'явилося. Насправді, якщо ми колись і виробляли, і продовжуємо виробляти, розробляти ракети, то я думаю, що зробити оце коригування для авіабомби, да, більш точне, ми цілком здатні. Да? Це, це не так складно для наших інженерів.
Так, я, я б навіть сказав так, якщо орки з цією задачею впорались, ну наші технарі сто відсотків не гірші.
Так, підтримуємо вас в цьому. Пане Євгене, я думаю, що буде ще краще. Зроблено навіть, якщо, особливо, я сподіваюся, нам Захід якось допоможе технологіями і всіма там можливостями, які в них є, технологічні. Давайте до безпосередньо фронту, ми вже про нього трошечки згадали. Отже, російські війська поповнюють свій особовий склад у Запорізькій області. Наразі там перебувають понад дев'яносто тисяч окупантів. Про це повідомив речник оперативного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, тієї кількості росіян, які присутні в Запорізькій і Херсонській областях, не вистачає для ведення результативних наступальних дій. Кудись далі, ніж ті рубежі, де вони знаходяться, вони зараз піти не можуть. Має на увазі Дмитро Лиховій. Але все ж таки дев'яносто тисяч, пане Євгене, як ви сприймаєте цю цифру?
Це прям кулак.
Це багато чи мало? Для чого вони туди стягнуті дев'яносто тисяч?
Це серйозно.
Так, будь ласка.
дев'яносто тисяч – це серйозна цифра, це, це те, до чого слід ставитись уважно. Нагадаю, що два з половиною роки тому, на початку так званої ес ве о, вони планували всю Україну окупувати, е, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят.
От, а тепер дев'яносто тисяч в одній тільки Запорізькій області. Тобто, е, я не знаю, я згодний з Дмитром, е, в тому, що е, це не та сила, якою вони можуть прорвати нашу там, е, піти на Запоріжжя, наприклад, щось подібне. Але це та сила, з якою вони цілком можуть спробувати наступати і чинити дуже серйозний тиск, е, власне, на, на лінії оборони. Оце, ну, е, наприклад, от Харків, їхній наступ, е, його робило п'ятдесят бійців. Я маю на увазі оцей наступ двадцять четвертого травневого. Там було п'ятдесят тисяч бійців. Е, наступ виявився нерезультативним. Навпаки, е, наразі, наразі ми там, е, це ділянка фронту зараз Харківщина, де ми в контрнаступ, де ми виганяємо за поребрик назад. Але ж е, ну, проблему, скажімо так, створили. Е, інша річ, що на Харківській ділянці чомусь з якихось причин їх достатньо чекали. Е, на Запоріжжі, на Запоріжжі питання чекають чи не чекають не стоїть. Там весь час дуже гаряча лінія фронту. От, тобто бої не припиняються ні на один день. Але дев'яносто тисяч – це ще раз те угрупування, з яким можна спробувати протиснути нашу оборону. Тобто е, прорвати є, але тиск може бути дуже серйозним.
Угу. А, пане Євгене, а як вони можуть, скажімо, ну так, я просто припущення таке цивільної людини, вони ж там побудували цю лінію Суровікіна, яка замінована, в тому числі дуже щільно протипіхотними мінами, які становили для нас величезну проблему. То як вони в зворотньому напрямку підуть, якщо вони там усе замінували так, щоб ну, пройти навіть піхота не може?
Е, ну, не забуваємо, що від лінії Суровікіна лишилась приблизно її половина. Не забуваємо, що лінія Суровікіна далеко не та, яку її побудували навесні двадцять третього року, після чого там все літо і осінь йшли запеклі бої. Лінія Суровікіна взагалі складається з трьох ліній оборони. Так от, третя лінія повністю весь час лишалась в руках орків. Другу середню лінію ми в одному місці змогли прорвати в районі Роботиного Вербового. Але далі не просунулись, і от наразі зараз вони е, цю другу лінію, ну не те, що поновили там на ній всі укріплення, але нас вони з неї принаймні витіснили. Ну а те, що було їхньою першою лінією оборони, це зараз вже давно наша лінія оборони. Тобто одна із трьох ліній Суровікіна е, це з літа минулого року в наших руках, під наших контролем. І звичайно, що в ході таких боїв, в ході того, коли одна з ліній лінії Суровікіна була спершу повністю знешкоджена, а потім ми її вже відбудовували вже як свою, то звичайно, що значна кількість мінних полів була розмінована. От там, е, там тепер така е, мозаїка замінованих, незамінованих ділянок, і більш того, я ризикну припустити, що жодна сторона толком не має навіть карт, е, от де, де поля розміновані, де поля не розміновані, хоча, звичайно, намагається якось розмінувати, ну, наскільки, наскільки, наприклад, дронів можна побачити, розміновано чи не розміновано. Тому, звичайно, там, е, там складно, але це не означає, що немає проходів в цих полях, навпаки, минулого року цих проходів чимало.
Угу. Ще щодо одного напрямку, яка там зараз ситуація, це Харківщина. Ворог кинув велику кількість живої сили на Куп'янський напрямок та продовжує обстрілювати населені пункти. Про це повідомив начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Він зазначив, що росіяни постійно підходять до фактично визначених рубежів, зокрема й намагаються вийти до лівого берега річки Оскіл. Ворог, на жаль, має тактичні успіхи. Ну і, власне, за даними моніторингових каналів, знаємо, що росіяни готуються до ще одного повторного, так би мовити, наступу на Вовчанськ. А Deep State зараз повідомляє, що на Донецькому напрямку ворог намагається оточити частину Збройних сил України під Прогресом. Власне, тут, пане Євгене, яке в мене виникає питання? Пам'ятаємо, в кінці травня у нас десь йшла мова від багатьох різних експертів військових, що от основний удар у цьому літньому наступі росіяни будуть робити саме на Донецькому напрямку. Харківщина, південний напрямок, це буде якимось відволікаючими маневрами. Тим не менш, зараз бачимо, Запорізький напрямок дев'яносто тисяч військових сконцентрувала російська армія. На Куп'янський напрямок підтягують нові сили і на Вовчанськ так само. Ну і, власне, на Донеччині а, теж а, гостра фаза протистояння. Якось не виглядає, що всі інші напрямки є відволікаючим маневром і більш, ну, складається враження, що абсолютно по всій лінії фронту, ну, йде собі таке повзуче, повільне, але наступ з боку ворога.
Ну, повзучий наступ вони роблять, в принципі, всюди, де тільки можна. В них не стоїть задача взяти тільки Донбас. Нагадаю, що взагалі задача в них стоїть взяти всю Україну. І, відповідно, в них установка просуватися там, де знаходиться така можливість. От на Харківщині вони, вони спробували, перші п'ять днів навіть реально мали певний успіх, п'ять-сім кілометрів пройшли, далі все. Далі, відповідно, вони там огребли, перейшли в глуху оборону і зараз те, що вони на Вовчанськ знову наступають. Йдеться про те, що вони кидають резерви на Вовчанськ, ми їх звідти вибиваємо, а вони пробують все ж таки закріпитися і оту половину Вовчанська, яка окупована, за собою якось залишити. На Сумщині вони зібрали ударне угрупування, але нас так і не розпочали. Його довелося, от те угрупування, що мало йти на Суми в двадцятих числах травня, його довелось перекидати на Харківщину. От, е, а Донбас відрізняється тим, що там зібрано більше сил, ніж разом на Харківщині та Запоріжжі разом взятих. І там воюють в першу чергу частини, які давно на війні, які вже є е, добре досвідчені. От на Харківщині, наприклад, вони спробували наступ е, силами новобранців, Результат відповідний, тому от тільки зараз, буквально останній тиждень, вони намагаються Вовчанськ теж перекинути деякі вже саме, ну, е, ну, слово еліт я б не вживав, але принаймні дійсно е, достатньо вже пристріляні війні, достатньо досвідчені підрозділи, зокрема морських, е, морських піхотинців. А до того вони там спробували наступати свіжими силами, свіжі сили показали, що з кожним набором якість зовсім вже не та. А от на Донбасі наступають частини, які тут, е, ну якщо не від початку війни, то щонайменше від літа минулого року, е, досвідчені. І ще раз, в Донбасі більше, аніж на Харківщині та Запоріжжі сумарно. От і саме тому в Донбасі найбільші успіхи, і вони максимально намагаються їх розвинути. Якщо стратегічно вони хотіли віджати все, що вдасться, то тактично на найближчий час задача теж не маленька насправді, і дуже для нас неприємна. Вони намагаються е, піджати в нас е, велику агломерацію чотирьох е, донецьких. Це е, Дружківка, Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка. От е, це міста, які стоять такі найближчі саме на, е, саме на Україну. І е, е, саме тому вони е, наступають на Часів Яр, але там вони фактично переконали, що за останні десь два місяці в них там просування взагалі не було. А тоді вони пішли е, отими обхідними шляхами, е, власне, наступ на Торецьк. Е, і е, найбільш на сьогодні неприємний наступ – це е, вихід е, до траси, яка з'єднує е, Покровськ та Костянтинівку. От оцей прорив під траси наразі для нас створює е, найбільші проблеми, найбільші ризики.
Угу.
От, е, то, е, то, то, тому так, повзучий наступ вони пробують всюди, де можуть, але основний наступ вони розвивають саме в Донбасі, от з тим, щоб вони, ну, в якості програми максимум на це літо в них зайняти чотири місяці.
Угу. Пане Євгене, долучаємо до нашого ефіру Дмитра Васильєва, президента розвиткової агенції досліджень та аналітики «Рада». Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Добрий ранок.
Героям слава. Вітаю вас.
Друзі, давайте одну коротеньку тему з вами візьмемо. Ну, точніше, напевно, з паном Дмитром її ширше обговоримо про вчорашні події в Раді, так? Але я нагадую і вам, і нашим глядачам, що в нас...
Колеги, колеги, а я з вашого дозволу передам тоді естафету пану Василію, от, тому що часу небагато, ми, ми ніби з вами працювали.
Так. Так. Пане Євгене, хотів... Хотів...
Да?
Хотів у вас, пане Євгене, лише відповідь так або ні. Чи підтримуєте ви заборону У П Ц в Україні? Так, ні і мені байдуже.
Так категорично, і це треба було зробити дуже давно. От У П Ц не є релігійною організацією, У П Ц є частиною російського державного апарату. Це саме, от причому так повелося ще з часів царя Петра Першого, якого росіяни називають великим, от ще з моменту, коли він тоді відмінив патріархію і е, зробив, власне, російську православну церкву одним із державних департаментів. Е, на рівні там Адміралтейської колегії, наприклад, там, е, до речі, е, ціле століття керівник навіть церкви називався обер-прокурор Священного Синода.
Державні.
При більшовиках формально знов е, очолює церкву патріарх, але по факту вона тепер є, е, вона як була від Петра, так і лишається саме частиною російської державної машини. Е, от те, що в нас досі є так звана У П Ц, частина Російської православної церкви, це насправді рівно те саме, якби у нас посеред вулиці стояли російські воєнкомат, якби діяла не секретна агентура Ф С Б, а от стояло саме от районне управління Ф С Б. От те, що в нас є московські церкви, це рівно те саме. І тому заборона цієї церкви – це абсолютно не про заборону якихось, якоїсь віри, це не взагалі до питання про свободу віри. Це ліквідація е, частини російського державного апарата, яка досі зухвало діє на нашій території.
Зрозуміло.
Угу.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дуже дякую.
Відпускаємо, спасибі, що е, починали цей ранок разом із нами.